Неземний холостяк.
Зраджуємо собі.
Ні.
Що таке відповідальність?
Это, это вот, вот люди просто очень часто, ну, вот, вот думают, что ну, это очень дорогой бизнес. Очень. Это, мне кажется, самый дорогой бизнес.
От, головне людині вміти в правильний момент в житті не розчаруватися в собі і не опустити руки, не піти там, де легкі гроші, не піти там, де не твоє.
Чи ще одна ситуація із життя Олі Полякової, яка не знає, куди їде. Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про публічні катування зірок. Це доволі цікавезний випуск, в якому ми будемо згадувати минулі слова артистів, їхні вчинки та що із цим всім робити. Ну, ніхто із нас не знає, як правильно реагувати, але чи це адекват? І у цьому відео я би хотіла перетерти і обговорити разом із вами, та й, напевно, поставити нарешті крапку тому гучному суспільному резонансі через участь артистів у весіллі екс-прокурора.
Що ви робите?
Не тямлю, чому усі так диво давалися, що там був Пономарьов, Дзідзьо, Полякова, але реакція від них доволі коротка. Ну, нігде так не скандалять, як у нас. Нігде так не розривають зірок на шматки, як у нас. Ну, давайте вриватися у скасований гнів.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Для початку мені кортить сказати, що взагалі цей скандал, знаєте, заслуговує на таку премію «Гнила малина» в номінації «Амбасадори року». Ну, так зіграти на імідж України, то є вищий пілотаж. Ну, на око, звісно, роки роботи в Д Б Р та прокуратурі. Нам з вами цього не зрозуміти. Браво, друзі, браво, дякуємо. Дуже нам допомагаєте приблизити Україну до перемоги і закінчити цю війну. Ну, не думайте, що сьогодні все відео буде присвячено підрахунку, кілько яєць пішло на той торт. Всі вже все обсмоктали, мені навіть не залишилось кісток. Сьогодні я про інше. Чи справедливо ті зірки, які їх розважали, потрапили під осуд громади?
Що таке відповідальність?
Позаяк сьогодні найбільші вороги народу чомусь саме вони. Тому я пропоную вам разом зі мною зіграти у таку гру наслідків. Але для початку давайте подивимося шматок із оригінального серіалу «Чорне дзеркало». І продовжимо.
Сподіваюся, тобі соромно. Суко.
І вам гарного дня.
Це фрагменти серії, яка розкриває проблему соціальних мереж та їхньої найстрашнішої сторони, а все через повну відсутність відповідальності тим, хто залишає свої коменти. А стати їхньою ціллю – це як зайти у клітку до тигра. У нас в Україні це зіркова прочуханка через Зашкварні вчинки та вислови артистів, благодійні концерти та корпоративи. Все через гроші. Так як гроші для суспільства гостро критичне питання, та як гроші не завжди повною мірою доходять до Збройних сил України. Але до чого тут артисти? Ну невже ми з вами запитуємо декларацію у наших клієнтів? Чи, для прикладу, майстри манікюру? Ну, невже вони цікавляться у кожного свого клієнта, за який той кошт вони можуть собі дозволити дорогу послугу? Ні. Чи є у нас проблеми корупції та держграбунку? Так, і то величезне. І допоки не буде застосовуватися жорстоке покарання, це ніколи не припиниться. Те, що держава сволочі, ну, такою інформацією нікого не здивуєш і, певно, кожну країну. Але сьогодні ми про інше, про зірок, які стали центром скандалу. Пономарьов, Дзідзьо, Полякова та ведучий Гріша Решетнік. Ну, для мене більше здивування це не було золотої трійці – Пономарьов, Дзідзьо та Горбунович Горбунов. Але, скоріш за все, наречена є великою фанаткою Холостяка і влаштувала собі своє шоу.
Неземний холостяк.
Тож, є у нас артисти, які кріпко так відсторонилися від сорому та тихо продовжили працювати далі. Але є артисти, яким увірвався терпець мовчати та, намагаючись повернути свою білосніжну репутацію, ще глибше наблизились досліджувати дно. Пономарьов, Дзідзьо, Полякова чи Гріша Решетнік. Ну, з останнім і так все зрозуміло. Чи здивована я участі у весіллі Поляковій? Ні, потрібно підтримувати свій рівень життя.
Потому что тот уровень жизни, которым мы живем, он очень дорогой. У меня здесь обслуга, у меня там обслуга.
Так, стоп, почему ты это
А я уже не могу, я привыкла.
Пономарьов та Дзідзьо іншим. Здавалося, що ми ніколи з вами не піймаємо цю пару на гарячому. Тим паче, коли Михайло Хома, знімаючи фільм «Де гроші», вкладав у нього певний сенс.
Далеко не про гроші. Про талант, який ми часто зраджуємо собі.
Коли ця людина, у якої присутня всього дві речі, за які йому стидно у своєму житті, і одна із них – це практика на митниці через корупцію.
Зрада така а, митниця. Три роки служити на митниці. Так, я стажувався, мав бути митником. І я зрозумів за ті три місяці, коли плакав у вікно собі, що це не моє. Моє – це творчість. От головне людині вміти в правильний момент в житті не розчаруватися в собі і не опустити руки, не піти там, де легкі гроші, не піти там, де не твоє, не примірювати чужий одяг і чужі коштовності на себе. Оце і про то фільм.
Але в той же час це артист, який сьогодні більшу частину свого життя проводить на благодійних концертах. А коли заробляти? А за що утримувати команду? Так, я часто натрапляю на претензії, мовляв, чому це артисти не звітують, яка частина з благодійного концерту пішла на Збройні Сили України? Так, добре, чому не звітуємо? А чому ми не звітуємо, який відсоток з нашої заробітної плати пішов на донати? Так, артисти – це про інше, це про відповідальність, в яких заходах вони сьогодні беруть участь. І такий масштаб точно не на часі.
Гроші є, нічого не можеш купити.
І ось яка штука. Знаєте, взагалі здається, що артисти, котрі досягають успішного успіху, думають чомусь, що це винятково для заробітку. І відповідальність за цей успіх тут ні до чого. Є аудиторія в Інстаграм, можу сміливо собі крутити слоти. Є популярність, чому не давати дороговартісні виступи на корпоративах. Це було до війни, є зараз і буде після, оскільки це основне джерело лакшері заробітку. Але, курва, сьогодні, коли в країні війна, стати частиною такого масштабного гуляння, вибачте, це величезний зашквар. І ви, певне, заслужили на реакцію суспільства.
Вибачте, це правда.
Ой, а, а ось ці балачки просто такі соковиті. Не виновата я, он сам прийшов, ми не знали, куди їхали. Ну, а кому розказуємо? Коли, наприклад, зірки стають обличчям космолот, то теж не знаємо, кого рекламуємо. Але і суспільство тут нафакапило, коли із зірок робить ідолів, а далі розчаровуємося. Але знаєте, все тому, що ми бачимо у артистів якихось трансляторів впливу. А він такий, знаєте, із хиткою межою відповідальності. Наприклад, дві тисячі дев'ятнадцятого року Оля Полякова Гордону розказує, як люди із телека впливають на соціум та на молоде покоління.
Э, Я считаю, что люди из телевизора, люди, м, лидеры мнений, они влияют на мнение людей в общем, социума, да? И, конечно же, их поступки э, оцениваются, если они это делают, значит, это есть хорошо. Вот в этом случае их ответственность моральную я, наверное, как-то осуждаю.
Ці поліна, правда, полетіли у бік амебних російських зірок та українських, які після дві тисячі чотирнадцятого року продовжили їздити до миру мир на заробітки. Але ми про сьогодення. Пономарьов, Дзідзьо та Полякова, які стали учасниками весілля екс-прокурора. Ну, це те саме, якби, наприклад, у Америка Леді Гага, Тейлор Свіфт та, наприклад, The Weeknd виступили на гулянні у Дональда Трампа, якого сьогодні в Америці звинувачують у до сто біса гріхах. Ну, скажіть мені, невже американці не закенселили би цих зірок?
Я, я розумію цю метафору.
Так, в Америці не часто кенселять через виступи на корпоративах і сто причин там сексуальне домагання, гомофобія, токсичність чи расизм. Але, наприклад, Вілл Сміт сьогодні вигрібає через ляпас, клятий ляпас. Ось вам така кривда для кар'єри.
Oh, Richard. <laughs> Oh, wow. Wow.
А у нас сьогодні на порядку денному гостре питання – це співпраця з росіянами та гроші. І час від часу наші зірки вляпуються у такі біди, чи Остапчук на Міконосі, Квест Пістолс на Балі, чи Лобода в Дубаях розважає російськомовним репертуаром і піснями Меладзе. Ну, це реальність. А тут наче у нас артисти, які без росіян з країни не виїжджали, але все одно потрапили у величезний капкан проблем. Ну, так як я капкувала раніше, що вони не знали, куди їх везуть. Ну, наприклад, для Олі це не жарт, а ок ситуація, оскільки це з нею не вперше. Так, її могли замовити на виступ перед хворими дітками, а вона приїхала до колгоспу Бріоні.
И как-то нам сказали, что это для детей из кардиологического центра, и что денег очень мало, и, или бесплатный концерт. Что вообще происходит вообще?
Сволочь, это муха, да. Обсели мухи, смотри.
<laughs> Какой кошмар. Так вот, и когда я приехала и увидела этих деток, знаешь, за тридцать в костюмах от Бриони, я так возмутилась и сказала, что петь вообще не пойду, вы наглые вообще, и я уезжаю.
А, чи ще одна ситуація із життя Олі Полякової, яка не знає, куди їде. Так, її замовили на корпоратив, а приїхала вона на власне день народження. І це все реалії життя Олі Полякової, яка і справді часто не знає, куди її замовили. Головне, яка сума там прописана у договорі і не дрібним шрифтом. І сьогодні вона одна із трійці артистів, я не беру в рахунок Грішу Решетніка, яка вирішила роз'яснити усі суперечливі коментарі та звинувачення, які прозвучали у її бік. Ну, аби уникнути такого ж самого масштабного, як і весілля, бойкотування. Але все, що отримала у відповідь, це джекпот нових суперечливих зауважень, що проблема не у грошах, не у гонорарах, а проблема у масштабі та у кого було це гуляння.
Одного разу вам буде здаватися, що хтось поганий заплатив мені за мою роботу, то ставтеся до цього, якщо б я була Робін Гудом.
Беру в поганих, віддаю хорошим.
І такого українського Робін Гуда хто би ще міг підтримати, як не Арестович. Олю, яка квапиться нам на допомогу, Оля, яка ніколи у своєму житті від нас нічого не приховувала. Мені здається, вона одна з найвідвертіших артисток в Україні. Для неї гроші – це пріоритет, так як рівень життя височезний. І вкотре вона це нагадує у коментах, кілько людей у неї на шиї, хто справжній ватажок кіз в Україні. Можна ще додати, що Оля Полякова, знаєте, заслуговує на кожну зароблену копійку, так як віддається своїй справі на усі двісті. Оскільки саме після виступу на львівському весіллі її навіть госпіталізували до лікарні. Це і стало причиною скасування прем'єри моновистави «Моє коріння». А ви подивіться, що і наробили у тому Львові. І ще про чесне слово від Олі Полякової. В тому інтерв'ю дві тисячі дев'ятнадцятого року Гордону вона заявила, що заробляти ротом, ну, співом, це її бажання, а не як інакше.
И поэтому я всегда мечтала потом, когда у меня не получалась карьера, и когда я не могла заработать своим пением, э, то есть вот, вот этот вкус к, к деньгам, заработанным свои, своим трудом, именно певческим, у меня был всегда и очень большое желание было именно зарабатывать деньги.
І хотіла би повернутися ще до теми впливу артистів. У своєму нещодавному інтерв'ю тому ж Гордону співачка сказала, що українці не завжди були надто толерантними, пишуть якусь фігню, не обираючи кого булити. Так, тут погоджуюсь, але який приклад ми отримуємо від артистки, яка у тому інтерв'ю відкрито насміхається над усією сферою журналістики, над ведучими радіо, відкрито кепкує із такої ж блондинки, як вона.
Я приходжу на радіо, зустрічає мене така дівчинка, там вона така ведуча, вона ізвісна, не буду називати її ім'я, і така: ой, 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 такий фотошоп у тебе в цьому кліпі. І я розумію, що вона кліп не дивилася. Вона побачила фотографію. І я кажу: доця, а ти кліп дивилася? Е, ні.
Оля не називає ім'я цієї радіоведучої, але я можу зробити свої припущення, що це може бути Лєра Товстолєс, їй сьогодні двадцять вісім років. Давайте з вами пригадаємо, що робила Оля у цьому віці. Це десь приблизно дві тисячі сьомий - дві тисячі восьмий рік. Це період, коли Оля Полякова презентує образ суперблондинки.
Фигуры изгиб.
Ух. Чого вартий один голос? Ну, давайте ще раз подивимося, як вона показує цю радіоведучу.
Е. Розумієш?
І нагадаю вам фрагмент із першого випуску шоу «Привіт, декрет». Безумовний професіонал Оля.
Клас. Той.
Так, сейчас. Ну что, привет.
З дві тисячі восьмого повертаємося у дві тисячі двадцять третій рік до колаборації Олі Полякової із Army of Lovers.
Да.
У-ху!
Да.
Так, Army of Lovers.
Хіт хітяра ще той, який як вийшов, так і потопився. Якось про нього мало балачок. Але співачка заявляє, що це вперше в історії України, коли український артист співпрацює з такими світовими зірками. А ви ще й навіть не чули і не бачили.
Я хочу вам сказати, дорогенькі мої, що це перша колаборація з зірками такого рівня в нашому шоу-бізнесі.
Хм, цікаво, цікаво, а як тоді називається колаборація гурту «Антитіла» та Еда Ширана, якого, до речі, навіть і не потрібно гуглити, аби зрозуміти, хто то такий, як я робила з Army of Lovers. Замолодая чи що?
Army of Lovers. Це потужно, да, це потужно.
Круті, правда?
І це не все. За дві тисячі двадцять другий — двадцять третій рік було багато таких колаборацій. Хливнюк, Пінк Флойд, Калуш, Расмус чи улюблена співачка Олі Полякової Тіна Кароль заспівала декілька рядків з Снупі Снупі Догом. Ну так, я думаю, що варто чути те, що говорить продюсер.
Міш, Міша мені каже, не хвастайся. А чого не хвастатись, як можу, скажи. И, и у меня, у, мне всегда мой продюсер говорит, не хвастайся, но я здесь хочу похвастаться.
Оля Полякова, все про повагу до своїх колег. Звертайтесь, та й до інших. Як, ну, наприклад, знецінює сферу інфлюенсерів, називаючи їх недоблогерами,
Якщо, <laughs> якщо якісь недоблогери думають, що це вони на нас повлияли своїми чорними ротами.
коли її старша донька теж блогерка.
Ну, ти знаєш, оскільки вона теж, вона ж блогер в мене.
Але на усі ці слова та поведінку я, наприклад, реагую доволі адекватно, тому що це є Оля. Я до неї звикла, і ми всі з вами не ідеальні, і вона теж. Але чи є вона тим ворогом народу, то ні. Оля визнала провину, визнала, ну такий вже у неї внутрішній темперамент, ну і капку зверхнє ставлення до оточуючих. Але той момент, що цей резонанс із львівським весіллям набув такого розголосу, має інших повернути до реальності. Так як прикрили, наприклад, клуб Бохо, так і інші артисти мають зрозуміти свою відповідальність. Коли вони говорять, що ми перейшли на українську, так як відчули запит аудиторії, а не тому, що нам сказали, так, добре, нехай це буде так. Але ми із вами теж маємо вплив, вплив на краще майбутнє, коли не будемо частиною гнилої системи. Але тут теж є два шляхи нашого вибору. Ми будемо бджілками і будувати нове покоління, чи будемо шершнями, жорстокими. Так, наша влада не заслуговує іншого ставлення.
Але наші артисти із твердою позицією. Невже вони заслужили на те, як їх жалять шершні? Ну, давайте починати із себе. Не давати хабарі, не бути частиною корупції, відстежувати тендери. Наприклад, я вже отримала то таке дивне повідомлення після львівського весілля від Д Б Р. Але які зміни ще відбуваються? Наприклад, сімнадцятого жовтня Рада нарешті ухвалила довічний моніторинг високопосадовців. Ну, дивно, коли моніторять ті, які теж крадуть, але можна довести все до такої ситуації, коли і вкрасти буде страшно. І, на мою думку, повний неадекват у цій ситуації – це організатори весілля, наречені та їх родичі гарбузові. Так, нафакапили артисти, що стали частиною цього зашквару, але давайте припиняти. Коли другий тиждень ти натрапляєш у Фейсбуці на аудит гулянки, а якось все менше новин про Збройні Сили України, про Авдіївку, про допомогу, донати, то якось не туди ми спрямовуємо свої сили. Вам дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Обов'язково чекаю на усі ваші думки про цю ситуацію. Давайте перетирати це разом і ставити крапку, і робити висновки, як роблять наші артисти. Дякую всім, дякую за те, що продовжуєте донатити, активно донатити, допомагати Збройним силам України. Дякую хлопцям і дівчатам, які з вірою і міцю у своєму серці стоять і захищають наше голубе прекрасне українське небо і роблять так, аби повернути усі наші незалежні території. Дякую вам за підтримку, дякую, що ставите вподобайку, дякую, що доєднуєтеся до мого каналу, дякую вам за підтримку і дякую за активність. Дякую!